сімнадцятого вересня лідер опозиційного уряду Віктор Янукович відвідав Черкащину. Спочатку він поклав квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку у Каневі, потім побував на Канівській гідроелектростанції, де пообіцяв посприяти розвиткові енергетичної галузі. Лідер партії регіонів подарував ікону Свято-Покровському Красногірському монастирю та відвідав Черкаський Азот. Потому у Черкасах відбулося засідання опозиційного уряду за участю його міністрів Віктора Слаути та Ірини Акімової. Докладніше про візит лідера партії регіонів на Черкащину дивіться у сюжеті кореспондентів ВІККА Новин.
У підніжжя Чернечої гори ще задовго до приїзду політика вишикувались його прихильники. Та першою з'явилася регіоналка Анна Герман. Тож чимало пропозицій та скарг від черкащан довелося вислухати їй. Люди висловили занепокоєння станом Шевченківського національного заповідника. Музей як довгобуд, благоустрій території відсутній.
Немає української квітки біля отакого великого генія нашого Кобзаря.
Коли з'явився Віктор Янукович, пролунала українська пісня та бурхливі оплески. Канівчани зустріли гостя короваєм.
Наведіть порядок в этой стране, дуже просим вас.
Спілкуючись з народом під скандування «Янукович – президент», лідер опозиції піднявся до пам'ятника Шевченку та поклав квіти до підніжжя монумента.
Готуючись до цієї поїздки, до зустрічі з Тарасом, я дивився, які історичні події відбувалися в нашій країні. І одна з історичних подій саме відбулася сьогодні. сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого року Західна Україна приєдналась до Східної.
А під час візиту на Канівську гідроелектростанцію Віктор Янукович говорив вже про проблеми не моральні, а матеріальні, здебільшого про енергопотужність країни, яку треба відновлювати, та про мінуси нового проекту держбюджету. Зокрема, лідер партії регіонів новий документ назвав черговою спробою уряду ошукати довірливих українців і утриматися у зручних кріслах.
Влада буде намагатися в черговий раз обдурити український народ. Це така солодка конфетка в такій яскравій оберточці. Вони її подають, добре розуміючи, що цей бюджет нереально фактично виконати.
Наступним пунктом робочої поїздки став Святопокровський жіночий монастир. Духовну пам'ятку Віктор Янукович відвідав разом з представниками опозиційного уряду. В дарунок вручив ікону та букет білих троянд. Тепло зустрічали лідера партії регіонів і на відкритому акціонерному товаристві «Азот».
С хорошим настроением.
А про що сьогодні будете говорити з ним?
Ну, во-первых, мы уже говорили о ситуации в стране, о проблемах предприятия.
А про ваше підприємство, що ви розповідали?
Все.
Правду?
Всю правду, конечно. Для химиков, э, в принципе, сейчас, э, собственно, две проблемы э, к- определяют э, жизнь. Да? Это рынки сбыта, естественно, и цены на сырье. Вот. Если рынки мы не можем регулировать, то цены на сырье можем. Поэтому для нас это ключевой вопрос, вопрос цены на природный газ.
Працівники підприємства навіть шикувалися у черги, аби задати кілька питань лідеру регіоналів. Пощастило не усім. Здебільшого люди скаржилися на кризу та її негативний вплив на роботу хімічних підприємств.
А які б ви питання хотіли задати Віктору Федоровичу? Можете озвучити?
Віктору, у нас одно питання про газ <laughs> природний.
А що саме вас турбує?
Ну, це вже пішло вже інтерв'ю. Да. Турбує, що ціна несоизмеримо висока по сравнению з Росією. Особ...
А яка має бути ціна?
Ціна має бути така, щоб виробництво було рентабельним.
Сам лідер партії регіонів у натовпі теж активно згадував світле минуле та запевняв у перспективах не менш світлого майбутнього.
Я давал в химическую промышленность газ подешевле. Было такое или нет? Было. Тогда у меня язык поворачивался говорить: сбросьте цену. Но это мы формировали только в период весенне-осенних полевых работ.
Далі на виїзному засіданні опозиційного уряду мова йшла здебільшого вже про стан справ в агропромисловому комплексі. Віктор Федорович наголосив, що нині влада має відновити усі програми, які стосуються підтримки сільгоспвиробника.
По аграрному регіону загальними речі, Віктор Андрійович.
Так, в дві тисячі восьмому році для аграріїв розпочався він з затримки взагалі бюджетного фінансування, недоступності до дешевлення кредитів на фоні безпідставного зростання цін на всі ресурси, які їдуть в село для того, щоб займатися виробництвом продукції.
Ми ніколи не допустимо, наприклад, що продовольча пшениця була сьогодні економічно невигідною її вирощувати, тому що вона не менше, ніж на двісті гривень на тоні дає убиток сьогодні господарям. Була мінус п'ять відсотків, як зараз.
Далі представники опозиційного уряду говорили про необхідність впровадження доступних кредитів для аграріїв та про відновлення рентабельності галузі від мінус п'яти, як вона є сьогодні, до рівня тридцяти відсотків.
Треба, щоб люди не просто мали надію, відповідь, щоб вона була переконливою. Я кажу, вона мені не потрібна.
Завершився візит лідера регіоналів прямим ефіром на телеканалі ВІККА.
Нам вдасться це зробити тільки тоді, коли влада, яка...
Повтор програми можна буде подивитися у п'ятницю о двадцятій нуль п'ять, у суботу о шістнадцятій нуль п'ять та у неділю о
Дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Ми вас
Добрий вечір.
чотирнадцятій десять. Євгенія Гнєушева, Ірина Гришко, Юрій Підлісевич,
Чи люди на виборах не можуть сказати?
Люди сьогодні фактично ціна на хліб.
Владислав Тягун, ВІККА Новини.